Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася.
Щоб колоскова бабуся знов прийшла до мене, і щоб зі мною завжди зосталося.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалося марним, і щоб було не завжди та усюди.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами.
Я кожному другу по-справжньому радіти. Дзвін весело співає.
У кожному з нас, дай-на-на-на, в серці мрія одна. Знаю я, знаєш ти, дай-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, дай-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-на-на-на, можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали.
І кожен пишався великою родиною.
Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, і настане, коли виросли. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моїм.
Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками.
Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими?
Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною.
Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай-на-на-на, в серці мрія одна. Знаю я, знаєш ти, дай-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, дай-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-на-на-на, можна тільки разом. Кожного з нас, дай-на-на-на, в серці мрія одна. Знаю я, знаєш ти, дай-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, дай-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-на-на-на, можна тільки разом.